Доброго дня! Сьогодні 30 вересня і вже починаю зривати деякі сорти на зберігання. Завтра 1 жовтня дощ передають, тому бажано в суху погоду вже зібрати деякі сорти, які вже мають певний окрас і вже потрібно збирати. Інакше вони почнуть осипатися. Не потрібно, щоб сорти на дереві перележували, вони погано зберігаються, вони починають осипатися. Значить, якщо вже цілі яблука осипаються, і ви бачите, що ці яблука не пошкоджені, там цілі, то це значить, що цей сорт треба вже на зберігання збирати. Так, і зараз в огляді буде такий сорт шикарний чеської селекції Оріон. Оріон — це імунний сорт, взагалі імунний, суперімунний, я б сказав би. І яблука, листя, ну це один з кращих. На жаль, тут в мене одна щепа. Тут, значить, там ще кілька я зробив і, мабуть, буду робити ще більше, бо це, ну, це реально. От навіть луна в мене не так окрашується, як оце Оріон. По луні в мене окремо буде огляд. Ось дивіться, які шикарні яблука. Така маленька щепа на другий, третій рік уже. В тому році сигналка була. Ну це взагалі. Це яблука просто бомба. Просто бомба. І по розмірах, і по окрасу, по лежкості, по імунності. Ну, сорт один з тих, що немає мінусів. От, зважу зараз. 248. От. Так. 253. Отакий жовтий окрас. Яблука просто шикарні. Да, це, ну, я б сказав би, кращий замінник Golden Delicious, який хворіє різними болячками, там, паршою, борошнистою росою. От, постійно оброблять, осипається. Ну, це вже минуле. А Оріон — це майбутнє. Так що раджу от такі сорти, як Оріон, Опал, Сіріус, Луна. Взагалі чеська селекція одна з кращих. От. Для любительського саду це взагалі, ну, шикарний сорт. Так що дуже раджу. Зробимо дегустацію ще взимку, побачимо на смак. Але я підозрюю, що смак там теж буде дуже хороший.